Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі. І в нас карта, верніше, карта. В нас робила просто на завтра вже карту дня, і думаю, і тому в мене якось так. А нас тема за поребрик. І подивимося, що там робиться за поребриком. І так, в них якісь плани дуже коварні. І в них справжній якийсь гадюшник наразі. Ось ця карта, вона говорить про якийсь емоційний стан в ловушки, так? І людина навіть і не намагається щось змінити. От якось так. Але тут якийсь іде план. Я би не сказала, що це план Б у Росії, але давайте зараз трошечки розберемо. Так, щось, якась злість у них, щось у них не вдалося. Навіть не можу зараз поки що уявити, що саме. І так, дивимося. У нас ТЄРЄМОЧЄК. Те, що ми по понеділках ввечері розбираємо, дивимося, що чекає, вірніше, що чекає. Дивимося, що за поребриком робиться. Я просто вже сьогодні втомила дуже і припізнилася з розкладом. Була зайнята іншими, і вже, можливо, і голос зараз буде, і буду заговарюватися зараз. Ну от, показую мій стан, втомленість. Цілий день. Гаразд, гаразд. І так, ще й погано спала. Мене просили подивитися, чи людина померла, чи людина загинула, чи людина у полоні. А такі речі потім довго спати не можеш. І так, давайте тоді дивитися. І так, що? Чим зайнята кремльовська влада і які в них плани? Звичайно, щодо України. Ну, зайняті, чим вони зайняті? Ви знаєте, в принципі, чомусь у мене йде в перший раз, і в мене йде, що зайняті якимись близнецами. Ну, це скоріше може бути двойниками. Ось. І якісь у них ускладнення відбуваються на даний момент, якісь ускладнення. І вони розуміють, дивіться, якась трансформація. Я не хочу зараз дивитися Путіна, помер, не помер, чомусь, і ви знаєте, от відверто скажу, після того, що я хотіла відчути, жива людина чи ні, дуже сил багато коштує, тому що я таке не дивлюся на картах Таро. Це треба інакше робити. А щоб інакше робити, це дуже багато коштує енергії. Я сьогодні дохла цілий день.
І так, і от, можливо, трошечки, але я не думаю, в них там іде велика трансформація, початок все спочатку, планується щось спочатку, щось в них не вдалося. Тобто те, що вони планували раніше, якось так в мене виходить, що якісь ускладнення, і потрібно різко, дуже швидко все міняти. Можливо, якась інформація надійшла. <clears throat> Це може бути, дивіться, це може бути і про ту ж прослушку, що не вдалося, так, у Залужного. Якась просто невдача у рашки. Це може бути і про те, що вони дізналися, що готують наш новий план. Не здають наші Авдіївку, розумієте? Ось що може бути. Тут може бути що завгодно. Тут може бути і багато різних проблем. Ось, багато накопичилося, що потребує, це, знаєте, по поличках це все розікло, що воно все розвалюється в них, можна так казати. З того чуда, що вже якісь, можливо, неудачі, накопичення неудач, і хочуть, ну, спровокувати, тут, скоріше за все, спровокувати хороші новини. Їм конче це потрібно. Отак в мене йде, тому що тут і смерть іде, і 20-й аркан – це цей вищий суд. Тут ідуть і підвішані, повішані, як вам зручніше. Десяточка жезлів. Тут такі карти йдуть, що показують, настільки складна в них наразі ситуація, що їм конче потрібні щось позитивне, ну хоч чуть-чуть, але таке, знаєте, бомбастіш, як то кажуть німці. Бомбастіш – це ніби таке щось, ну, що прямо спалахує якось. Ну, це взагалі, ось в мене йде така інформація, що їм це конче потрібно. Все рівно нам потрібні плани. Які в них плани щодо України? Ну, те, що їм Україна потрібна як ковточок повітря, тут навіть не обговорюється. І карти показують, що надалі шукаються різні, як би це сказати, шукаються підходи, якісь плани, вихід, як Україну все ж таки розіп'яти, як її прищепити. Знаєте, це коли, от згадайте, навіть є у фільмах чи як, от метелика взяти і до стіни. Як? Ну, тут навіть не те, що до стіни, а просто Зачепити, що вже не буде той метелик мати виходу. А метелик – це Україна. Чому ви і так всі розумієте? Українці, вони постійно міняються, розвиваються, рухаються. У нас іде постійно, знаєте, і відверто скажу, українці мають щастя. Все рівно, що з нами не відбувається, ми маємо щастя. Ось що я вам скажу. Згадайте інші країни, яким не допомагали взагалі. Від слова взагалі. А нам все ж таки допомагає весь світ. Тобто, бачите, вистроюють вони якусь вежу. А вежа сама по собі, ось ця, вона нестабільна, тому що це карткова вежа. Це з карточок, які можуть в будь-який момент, навіть не потрібно землетрусу, воно розвалиться. Той план, який вони зараз знову розробляють, він потребує, до речі, часу. Ця карта говорить, що ну, тривалого часу вкладатися в це. І тут ще не стопроцентно гарантію цей план, їхній план дає, так, що вони нас на гачку будуть мати. О, я згадала, це можна сказати навіть на гачок. Україну взяти на гачок. Це ще не стопроцентно, тому що це дуже такий нестійкий план. Вони ведуть переговори, бачите? Ведуться переговори. Ми вже з вами говорили про це, і не тільки на рубриках «Рукозвичка» чи «ТЄРЄМОЧЄК». Ми дивилися і тако проміжні розклади, що Росія, і не тільки Росія, вона має союзників в українській владі. Давайте скажемо так, правді в очі. В українській владі Рашка має своїх людей. Давайте так скажемо. Не кажучи владу, скажемо, має своїх людей, які допомагають саме, щоб цей план здійснився. Але він дуже хиткий. Вони, до речі, наскільки я ще бачу, вони підганяють тих людей. Угу. До речі, це не вежа. Це не вежа, це сила. Але все рівно будується вежа. Так, ось вежа. Ось те, що вони зараз планують, от карта, от бачите, я вже асоціація в мене була вже наперед, що це дуже хитке. І ось воно дійсно дуже хитке. Наступна карта нам показує, що я була права.
Ось, ну це видно з цієї карти вже видно. Ця карта, вони показали. Чим більше вони будуть тиснути, тим швидше це все розвалиться. А я так бачу, що вони це все підганяють. Тих людей, які сидять на Банковій, які приближені до влади або і являються владою. Тут я саме в цьому розкладі я не буду зараз вивчати цю ситуацію. Але головне, що ті союзники, вони підганяють тих союзників. Ось так. І в мене йде такий вираз в добровільно-примусовому порядку. Ось так. І це призводить тільки їхній план, той, що вони мають, тільки цим розрушають. Тому що рашці, ми вже сказали, потрібні якісь результати, позитивні результати. Ось що показав сьогодні наш розклад. І так, а тепер, як завжди, беремо маленького принца і дивимося принца. Так, я його зараз витягну. Витягну його і будемо дивитися, що нам покаже принц на майбутнє для України. І так, ну ми завжди дивимося тут з момента, так? І зазвичай принц нам показує, що надія завжди є. І так, дивимося, на що нам можна наразі, судячи з сьогоднішньої ситуації, як у нас в країні, так і в світі, розраховувати. На що нам розраховувати? Дивіться, і наскільки я бачу, ось вийшло в кінці у нас сонце. Коли сонце випадає, значить все буде в кінці добре. Що би тут не відбувалося. Наразі дуже нестійка ситуація. У нас показують ось тут цей літак, так? Можна сказати, що у нас з літаками, з поставкою, теж можна сказати, плюс ось ця карта може говорити про наступ наших українців, так? А може трошечки, не зовсім вони ще готові, але в кінці нам показують карти, що все рівно буде перемога. І дивимося тут, що наразі розробляється на початковому рівні. Тобто, якщо план і є, так, а він є план, ось він показується, план вже є, набросочки якісь є вже для цієї перемоги. Тобто, ми вже говорили, що у Залужного є план. Ми десь, я не пам'ятаю коли, можливо, вже навіть декілька тижнів тому ми робили розклад, що у Залужного є план перемоги. Ні в кого немає того плану перемоги, який є в Залужного.
І його знають тільки-тільки най-най-най такі приближеніші, довіреніші люди. Там можна, як би сказати, візьмеш руку, це вже забагато. Тобто, знає одна-дві людини, пам'ятаєте, загинув його помічник. Можливо, він теж знав. І так, ці карти говорять нам про те, що готується план, але на самому, будемо так говорити, початку. Тут іде тільки розкачка, будемо так говорити, підготовка йде, але ескізи вже є. І це буде, в кінці буде перемога. Як довго вона буде, з якими успіхами? Ну, розумієте, перемога – це, звичайно, з втратами. Тут ми в розкладі дивитися не будемо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам, нашому Залужному. Ось, підтримуємо ЗСУ, хто як може, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі. Гарного вам вечора.